Вітаю, це проєкт «Обранці». Тут ми аналізуємо роботу депутатів-мажоритарників дев'ятого скликання у парламенті та на окрузі і перевіряємо, чи не потрапили вони у скандали, маючи мандат. Сьогодні говоримо із депутатом від фракції «Слуга народу» Костянтином Касаєм. Вітаю вас, пане Костянтине.
Добрий день.
Костянтин Касай – депутат-мажоритарник від «Слуги народу», якого обрали дві тисячі дев'ятнадцятого року у сто сорок дев'ятому виборчому окрузі. Тоді він охоплював колишній Карлівський, Кобеляцький, Козельщинський, Машівський, Новосанжарський і Чутівський райони. У вересні дві тисячі двадцятого року нардеп вийшов із лав партії «Слуга народу», проте залишився в одноіменній фракції у парламенті. Костянтин Касай – член комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, нацменшин і міжнаціональних відносин.
Він всього подав сто сімдесят шість ініціатив, із яких тридцять один і двадцять п'ять відсотків стали чинними. Це доволі непогано серед інших народних депутатів. Він доволі часто голосує за у тридцяти дев'яти відсотків випадків. Він, е, Потім він утримується до двадцяти п'яти відсотків випадків від будь-якого від, від голосування і не голосує п'ятнадцять відсотків. Також е, я дивився його голосування щодо декларування, і Касай є одним з тих народних депутатів, які не підтримали відкриття декларації. На мою думку, це доволі е, погана позиція народного депутата через те, що тоді було дуже очевидно, що це потрібно робити. І теж згадаю е, ще ініціативу, яку підтримав е, пан Касай, це був законопроект, який громадські називала як наступ на свободу слова журналістів. Касай підтримав цю ініціативу, хоча вона теж була очевидно скандальна, і її не варто було підтримувати.
На сайті Верховної Ради зазначено, що ви є співавтором понад ста вісімдесяти законопроєктів. Зокрема, один з них стосувався внесення змін до Кримінального кодексу за доведення будівлі до руйнування. Його зняли з розгляду. Чому так і не дотисли?
Так, саме, саме так. Був такий законопроект. Я доволі непогано пам'ятаю його. І, до речі, він був правильний. Ми його зареєстрували на початку каденції, але на той момент він не пройшов комітет, так як аргументація була недостатня, і він навіть не вийшов в зал. Чи потрібен такий законопроект? Думаю, що так, потрібен. Думаю, до цього питання треба повернутися. І, і по рішенню комітету він був повернутий суб'єкту законодавчої ініціативи. Ми всі їздимо по нашій круглій площі і бачимо наслідки, скажімо так, такої бездіяльності. Але якби такий законопроект дійсно був прийнятий, думаю, що це б вплинуло б позитивно на стан історичних, саме історичних будівель. І думаю, що питання того чи іншого власника чи орендаря, воно б вже ставилось перед законом. Так що думаю, що тут перспектива є.
Ви не голосували за зняття мораторію за продаж, на продаж сільськогосподарських земель. Були відсутні тоді на засіданні. Яка нині ваша позиція?
Вона не змінилась. Я завжди виступав за ринок землі, але по зрозумілим і чітким правилам. Так як я на окрузі дуже багато перед прийняттям цим законом, і перед першим читанням, і перед другим спілкувався із фермерами, із суб'єктами господарської діяльності. Вони досить аргументовано мені розповідали свої зауваження щодо кількості земель, які можуть перебувати там в приватних руках чи то юридичної особи. І, відповідно, я подавав свої правки, які були не прийняті. Тому, якби, ні в першому, ні в другому читанні я, ні в першому я голосував, але в другому я не голосував по тій причині, що моя думка не була врахована.
Ви просили депутатів, зокрема з трибуни парламенту, підтримати законопроєкт, який може надати змогу всім вмотивованим засудженим стати на захист батьківщини. Згідно з публікаціями у ваших соцмережах, ви часто відвідуєте через роботу в комітеті виправні заклади. Як часто вам траплялися дійсно такі засуджені, які вмотивовані стати саме на захист, а не вийти із установи?
Дійсно, законопроект був прийнятий. Для того, щоб зрозуміти, для чого цей законопроект, треба, мабуть, я розкажу одну історію, яку я зустрів в своїй роботі в місцях позбавлення волі. Я працював, був призначений, долучений до роботи комісії при президентові України дві тисячі двадцятого року щодо помилування воїнів АТО. У дві тисячі двадцять першому році, точно пам'ятаю, це була осінь. В межах роботи цієї комісії зустрівся з одним хлопцем, який був засуджений і відбував покарання в виправній колонії номер шістдесят чотири, наша полтавська колонія. Він був засуджений, ну, мабуть, некоректно буде говорити по якій статті, але по серйозній статті. І ми з ним коли спілкувались, він мені сказав, що він признав повністю свою вину і він зобов'язаний відбути своє покарання в місцях позбавлення волі і відмовляється писати на комісію на помилування, так як він це заслужив. Ну, скажу відверто, дуже рідко таке буває, що людина, яка знаходиться, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, признає свою вину. Як правило, людина до останнього там чіпляється за те, що вона невинна і відбуває покарання незаконно.
Але він в кінці нашої такого діалогу зробив таку ремарку. Каже, але якщо почнеться війна, в мене дуже великий є бойовий досвід, я готовий буду написати на помилування, на цю комісію і готовий буду піти захищати країну зі зброєю в руках, так як має, ну, дуже серйозний бойовий досвід. Ну, я вам скажу, так і сталося, тільки почалася війна. Мені зателефонував керівник колонії, мабуть, на, та в перший день війни. І дійсно сказав, що хлопець готовий воювати. Ми його всі документи якби оформили належним чином. Він був помилуваний. Не буду там дуже деталізувати подробиці, він воює по цей день. Пройшов дуже великі і такі гарячі точки. І під Києвом, я знаю, воював. І, ну, і на сьогоднішній день він, він воює. Раніше існував дійсно тільки один єдиний механізм. Це через помилування. Але цей даний законопроект, він набагато спростив механізм і е, ті механізм і чіткі, скажімо так, статті, за якими були засуджені ті чи інші особи. І е, процедура, в принципі, набагато простіша і вона зрозуміліша. Щодо мотивації, ви запитали. Дійсно, вмотивованих засуджених дійсно багато. По всій країні пішли захищати батьківщину десь близько двох тисяч засуджених.
Щодо вашої законотворчої діяльності маємо запитання від представника громадянської мережі «Опора» Костянтина Донченка.
Який із поданих вами законопроєктів ви вважаєте найбільш ефективним та вдалим?
Тут не можна так сказати, який саме був ефективний. Я думаю, що це саме цей законопроект, який ми зараз і обговорювали, до речі, я там теж співавтор, мабуть, він був такий важливий. Ми до нього дійсно довго йшли, і дуже багато було альтернативних, дуже багато було дискусій, в тому числі і в мене були деякі застереження. Я наполягав на тому, щоб ми не так акцентували увагу на створенні особливих там умов або окремих навіть підрозділів. Я пропонував, щоб всі засуджені, так як вони після проходження суду і отримання на руки рішення суду, вони себе почували військовослужбовцями такими ж самими на рівні, як і інші. Тобто, ну, це було почуто і якби, от я вважаю, мабуть, мабуть, цей.
Згідно з публікаціями у ваших соцмережах, ви відвідуєте округ в середньому, ну, та, так як я бачила по публікаціям, раз на чотири місяці. Я не кажу, що це одне відвідування, там ви різні населені пункти. Які проблеми були в окрузі на момент вашого балотування і чи вдалося їх вирішити?
Проблеми ж які? Завжди Це, це дороги. Я сам все життя будував дороги і, мабуть, я на це саме більше звертаю увагу. На сьогоднішній день е- ця проблема і залишилась, так як ми всі розуміємо, що перебудувати просто всі нові дороги ні на сьогоднішній день, ми, ми, тим більше на сьогоднішній день ми не маємо такої можливості. Хай там до двадцять другого року е- великі масштабні проекти були. І, до речі, в, в моєму окрузі можу привести приклад, що я ініціював. Це Полтава-Кременчук дорога була. Я чітко пам'ятаю, що там не був дороблений верхній шар покриття, і також не були дороблені узбіччя. Можна так, на перший погляд, сказати, що це нічого страшного? Ні. Я тоді зустрівся з міністром і, в принципі, ми дійшли згоди. Я аргументував, чому її треба доробити, доробити, так як тривалість її служби буде продовжена. І, понятно, що для всіх громадян, які після реконструкції користувалися цією дорогою, дуже багато скаржились, особливо в Санжарах, що узбіччя були дуже сильно завищені, і машиною, ну, прям машини звалювалися із покриття. Це один кейс, скажімо так, Полтава-Кременчук, і, до речі, це сума не маленька, це близько там трьохсот п'ятдесяти мільйонів, якщо я не, не помиляюсь. І на сьогоднішній день ви ж прекрасно бачите, що від Росошинець до Кременчука ви можете доїхати без проблем, без жодної ямки. Ще дорога, до речі, це була моя обіцянка жителям Карлівської громади. Не один раз вони підіймали це питання, так як до дев'ятнадцятого року стан М нуль три Карлівка-Красноград, вона так називалася дорога, вона була в страшному становищі.
Це питання у мене було е, далі в блоці ваших передвиборчих обіцянок, але поставлю його зараз, оскільки ми заговорили за дороги. Однією із ваших обіцянок були саме дороги, і, здається, звучало так: найгірші дороги ремонтуються першими. Минулого року ми знімали сюжет, мешканці і Карлівки, і Машівки скаржилися, що між цими двома населеними пунктами жахлива дорога. В принципі, такі дороги дуже багато в яких населених пунктах по Полтавській області. Як вирішити це питання? Тому що голови цих громад говорять, що грошей немає, а агенція, агенція місцевих доріг ремонтує у співфінансуванні їх.
Тут треба дійсно повернутися нам в двадцять перший рік, а почали ми це з двадцятого року. До речі, згадаю Олега Васильовича Синєгубова. Це була моя ініціатива, і я підіймав це питання. Дійсно, по ремонту цих доріг. До чого ми дійшли? Ми дійшли згоди, що в бюджеті таких коштів немає, так як це дороги, які відносяться на, були на балансі агенції місцевих доріг, не, не служби автомобільних доріг. Ми знайшли вихід з ситуації, бачили вихід з цієї ситуації наступним чином. Ми подали е, дану дорогу на конкурс бан, Банка реконструкції і розвитку європейського. Ми зустрічалися із керівником на той момент агентства доріг України, тоді Кубраков очолював агентство, і з, з представниками банка. В принципі, рішення було вже на виході. Потрібно, мабуть, сказати, чому саме до, ми звернулися до банка, тому що там е, сума реконструкції даної дороги, не капітального ремонту, а іменно реконструкції, вона була там, ну, більше там чотирьохсот мільйонів, якщо я не, не, не помиляюсь на сьогоднішній день. І зрозуміло, таких коштів ні в бюджеті, ні в місцевому, ні в обласному, ні в державному, ну, ми не змогли, не змогли знайти. І ми звернулися до банка. І скажу так, що, в принципі, ситуація йшла до свого фіналу, і ми отримали вже всі погодження, ну, на розробку даного законопроекту, але ж знову почалася війна і все, ну, не, не те, що перегралось, ну, давайте так, ну, не відбулося.
Угу. Перегралося. В контексті вашої роботи в окрузі маємо ще одне питання від опори.
Які проблеми вашого округу, власне, оскільки ви мажоритарник, є зараз найактуальнішими під час війни?
У мене практично в кожній громаді є помічник на громадських засадах, якого, як правило, знають всі в будь-якій громаді. До цієї людини, коли звертаються, є повний контакт зі мною. Якщо потрібно провести якусь зустріч, мені про це повідомляють помічники, ми її організовуємо відразу, коли це потрібно. Ну, можу приклад привести. Ми, мабуть, тижня два, а може три тому таку зустріч ми організовували в Кобеляцькій громаді, до, і долучилася і Бутенківська громада. Питання було по родини військовополонених та пропавших безвісти. Ставили деякі питання. Ми зібрали велику кількість фахівців, які могли б допомогти роз'яснити, як діяти в той чи інший спосіб, і ми провели таку зустріч. Графіка як такого, скажу відверто, немає, тому що їх, ну, на сьогоднішній день спланувати, скажімо так, свою роботу дуже чітко і на місяць вперед я не можу.
Ви вийшли з лав політичної партії «Слуга народу», проте не вийшли із фракції «Слуга народу». А як на сьогодні ви оцінюєте роботу фракції, чи хочете надалі працювати з цими колегами поруч?
Тут треба розуміти, чому я вийшов з партії і чому я в неї вступив. Вступив я в партію, я ж був позапартійний, вступив так, як був долучений до процедури виборів, але були Певні моменти і нерозуміння із тими кандидатами.
Угу.
Я вважав, там, що якісь кандидати не, недостойні, хтось вважав, що вони достойні. Я зробив так, як зробив. Я сказав, що я якби політикою, політичною стороною партії я займатися не, не хочу і не буду. Я просто вийшов з партії. Так, це дійсно так. З фракції я ніколи не виходив. І зараз працюю в фракції.
Тобто вас не влаштовував тільки от саме осередок тут в області, правильно я розумію?
Звичайно, да, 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 да. А ми, наслідки ми всі побачили. В Карлівці, в тій самій, відбулися позачергові вибори. Цей політичний момент, він відіграв роль багатьох громад. Деякі громади залишились без голови, деякі громади взагалі не, депутати не збираються, не проводять сесії. От це все наслідки, негативні наслідки, з якими я не був згоден.
дві тисячі двадцять першого року ви фігурували у списку е, позафракційної, здається, групи е, об'єднання Дмитра Разумкова «Розумна політика». Чому? Ви хотіли вийти з фракції «Слуга народу»?
Міжфракційне об'єднання. Я, як народний депутат, я перебуваю в, декі, в багатьох міжфракційних об'єднаннях. Ми їх створимо, створюємо, ну, скажімо, для спільної законодавчої роботи або для там спільної якоїсь досягнення якоїсь мети.
Угу.
І ем еф о «Розумна політика», вона, в принципі, одна із багатьох міжфракційних об'єднань. Це не депутатська група, вона не, не приймає участь в погоджувальній раді і так далі. Але на той момент, якби, ну, я поважаю Дмитра Олександровича і підтримував його, коли він був головою парламенту. І, в принципі, на сьогоднішній день у нас нормальні стосунки, ми спілкуємось, якби. Але я працюю в своїй фракції, як і працював.
Як взаємодієте, зокрема, із місцевою владою? Зокрема, ну, ви вже тут згадували е, Олега Синєгубова, е, з нинішньою владою. Ну, зараз ми знову без голови, е, без начальника ОВА, із попередніми, з Дмитром Луніним, з Філіпом Проніним. Чи знаходили ви спільну мову і як е, співпрацюєте із місцевою владою?
Мабуть, саме більше ми поспівпрацювали плідно це з Олегом Васильовичем Синєгубовим, з Дмитром Луніним теж у нас абсолютно була нормальна робота. Філіп Євгенійович, ну, ми бачились декілька разів, спілкувались, але, ну, якось, може, не, небагато часу пройшло, може, в нас організаційні моменти і робота, чи інтереси, скажімо так, ну, трошки не, не співпадали з напрямками, і ми просто менше бачились. На сьогоднішній день є виконуючий голова Володимир Когут, в принципі, з ним співпрацюємо, спілкуємось, якби, які є запитання, він завжди реагує. Що стосується Районних адміністрацій, адміністрацій теж вони всі завжди на зв'язку. Якби немає, не, не бачу ніяких проблем.
Ви йшли на вибори з тезою про те, що корупція в сфері дорожніх закупівель унеможливлює роботу чесних організацій дорожніх. Тоді ж ТОВ «Полтава Будсервіс Плюс», директором якого ви тоді були, продало шістдесят одиниць автомобільної техніки. Правда?
Так.
На сьогодні чи вдалося подолати цю корупцію?
Корені корупції в дорожній сфері, вони ну, такі досить глибокі і досить непрості. Скажу відверто, що ні, не, не вдалося. Скажу правду. На жаль, а може на щастя, я не працюю в профільному комітеті, в інфра- інфраструктурному. І, до речі, ну, це не секрет, ми з дружиною продали наш бізнес. І я вважаю, що це я зробив правильно, тому що треба займатися чимось одним. Чому я сказав е, на щастя? Дякуючи тому, що я вийшов з цього бізнесу, і, ну, але не забув за нього. Ну, я все життя цим тільки і займався. Дякуючи цьому, я не був дотичний до ніяких економічних процесів. І, грубо кажучи, знаєте, є дуже проста українська, українське прислів'я. Знаєте, що ковбаса в, соба, в собаки на шиї недовго провіс, провисить. І я вважаю, що я зробив правильно. І для себе якби я прийняв таке рішення, що я цим не буду займатися, займаючи високу посаду.
Як ви допомагаєте Зе Ес У? Тому що я знайшла дуже мало інформації стосовно цього у ваших соцмережах. Остання з них, здається, одну, яку я бачила, це сто плитоносок для одного з підрозділів поліції.
Так.
Як ще допомагаєте?
По-перше, скажу, що я нічого намагаюсь не виставляти в соціальній мережі те, кому я допомагаю. Чому? По дуже простій причині. Цю публікацію дану, яку ви сказали, це виставляла сама Національна поліція. І да, дійсно, це для стрілецького батальйону ми зробили і подарували сто плитоносок. Але є деякі підрозділи, з якими ми співпрацюємо. Ну, дану інформацію просто не можна на, на даний момент ні показувати, ні розказувати. Колись прийде час, можливо, якщо буде цікаво, то я, можливо, це розповім. За єдиний підрозділ, який я можу зараз сказати, це ви всі, ну, ви знаєте, це наш окрема штурмова рота «Одін». Ми їм теж дуже багато допомагали і на, влаштовували аукціони, на аукціонах там деякі закупки робили. Да, можу зазначити, що ми їм назбирали коштів і своїх додали, і купили дуже крутий здоровий дрон, як Баба Яга.
Загалом у вас, я от в мене виникло питання, у вас не було думки піти боронити країну?
Та ну, ця думка, я думаю, в кожного була. Дивіться, я як чоловік і батько своїх дітей, звісно, я Переживаю і готовий за- за- захищати себе, свою родину, країну, вас. Я вважаю, що на сьогоднішній день ну, я роблю не, не менш важливу роботу і не менш відповідальну. Поки я народний депутат, мені треба робити свої ті повноваження, які на мене покладені. До речі, я зараз ще і старшим сином, ми навчаємось в політехніці полтавській.
Ви теж?
Ну, я теж на кафедрі, на військовій. Ну, так вийшло, що ну, мій старший син зараз навчається на четвертому курсі. Коли я навчався, у нас не було військової кафедри, і я після військової кафедри я, я служив ще строкову службу в Збройних силах України. Маючи, скажімо так, і досвід, і ну, можливості, скажімо, керівні, да, я не маю офіцерської, офіцерського звання. Я прийняв рішення піти разом із сином повчитися на військовій кафедрі про всяк випадок. Перспектива наша, вона є, я, я вірю в наші Збройні сили, але якщо прийде час і буде потрібно, ну, я готовий буду долучитися до захисту нашої батьківщини.
Чинний склад парламенту мали б переобрати дві тисячі двадцять четвертого року, якби не воєнний стан. На вашу думку, чи потрібна ця зміна далі? Ну, тобто, чи потрібно їх замінити?
Ми ж живемо в демократичній країні. Все ви правильно кажете. Змінити необхідно парламент, але ну, дійсно є військовий стан і пряма норма Конституції це забороняє зробити. Окрім того, ми на сьогоднішній день не можемо і за військового стану, і змінити і Конституцію.
На сайті Верховної Ради у електронному кабінеті я побачила, що ви відсутні були на трошки понад там чотирьох тисяч засідань. Загалом їх було майже двадцять тисяч. Яка причина? У вас були ну, робота на окрузі?
Причин може бути багато. Можливо ж там і ну, хворів, ну, все ж може бути. Можливо, був десь в відрядженні. Ну, якби, дивіться, я точно не прогульник і роботу свою я роблю відповідально.
Як на вашу думку, вже почалася передвиборча кампанія?
Скажу вам банальну штуку одну. Те, що відбувається на місцях, ну, виглядає дуже смішно. Зараз такий час, що і, мабуть, сміятися, ну, ніколи. Да? Але от це виглядає от дуже смішно. Я не бачу просто зараз цих можливостей, щоб можна було провести вибори. Але їх потрібно проводити. Тим більше, що стосується місцевих, якщо ми говоримо за парламент, то тут повноваження чітко прописані, що після закінчення військового стану протягом шести місяців повинні відбутися вибори народних депутатів, і після складання присяги наступного складу парламенту чинний парламент іде у відставку. Про місцевих цього нема. І це, це, це проблема, яку треба вирішувати.
Ви особисто будете балотуватися? Якщо так, то від кого?
Ех, не знаю я. Я Знаєте, не хочеться вам дати якусь криву відповідь. Я завжди звик відповідати прямо. Я хочу доробити свою роботу до кінця. Я хочу, щоб закінчився військовий стан, закінчилась війна, а потім буде видно. Я не впевнений, що це буде, але я буду дивитись по ситуації.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.